Вітаю, шановна громада! Мене звуть Валерій Негматов, я історик з міста Сєвєродонецьк. Даний проект знімається для Сєвєродонецьк онлайн. Ми з вами розвінчуємо російсько-радянські міфи про Луганщину. Сьогодні мова піде про істориків-краєзнавців нашої області, які своїми дослідженнями доводять, що Луганщина – це Україна. Сергій Теліженко, археолог, отримав освіту в Луганському педуніверситеті. Коло його інтересів велике. Він займався трішки педагогікою, очолював гурток юних археологів, кілька років очолював секцію археологія Малої академії наук. Звісно, це наукова діяльність, він має близько ста наукових статей і публікацій. Але головне заняття його життя – це археологічні дослідження, археологічні експедиції. Спочатку це була Туркменія, Крим. Після дві тисячі чотирнадцятого року це терени України з Волині до Луганщини. Одна з найцікавіших його знахідок – це було поховання кам'яного віку в Кремінському районі. Пан Сергій каже, що був здивований, коли під кістяком жінки, під її черепом, знайшли ще один череп. Цікава така ситуація, яка поки що не має відповіді. Кілька років з дві тисячі шістнадцятого пан Сергій займався документуванням, пов'язаним з війною в прифронтових зонах. Мова йшла про, скажімо так, пошкодження культурних пам'яток. Одна з останніх експедицій нашої області відбувалася буквально напередодні масштабної фази війни. Це літо, осінь дві тисячі двадцять першого року, археологічні розкопки в Старобільську, стоянка періоду неоліту. Пан Сергій датує її приблизно вісім тисяч років тому. Олександр Набока. Хоча головний його науковий інтерес був Китай, але на сьогоднішній день він є одним із провідних краєзнавців нашого регіону. Коло його інтересів ще ширше, неймовірне. Ну, наприклад, звісно, він має близько сімдесяти наукових публікацій. Звісно, він приймав участь в експедиціях, це Ольвія, це Луганщина, археологічні експедиції. Але головний напрямок його діяльності – це наукова популяризація історії нашого краю. Це участь в телепроєктах, наприклад, такі як «Луганськ два нуль». Це співавторство в книзі «Нариси історії Луганщини», яка вийшла цього року. Коли його заклад навчальний знаходився в Старобільську, пан Олександр організовував театралізовані лекції про Нестора Махно, екскурсії під земелями Старобільщини. Ну і, звісно, ми не можемо оминути його творчість в сфері театру. Це так звана «Піратська бухта» і його, я вважаю, неймовірний твір, творіння «Червоне, чорне і знов червоне». Це вистава є в репертуарі Київського дикого театру. І, до речі, двадцятого листопада двадцять першого року цю виставу показували в Сєвєродонецьку. Початок масштабної фази війни пан Олександр зустрів в Старобільську. Близько місяця перебував там і дивом вцілів, але йому вдалося з сім'єю виїхати в нашу вільну Україну. Він продовжує свої заняття вже онлайн по розвінчуванню російсько-радянських міфів про Луганщину. Валерій Снігирьов. Цікавитися історією він почав ще в вісімдесяті роки двадцятого століття. Він приймав участь в розкопках поховань жертв сталінських репресій в Сучій Балці міста Луганськ, про яке ми з вами вже говорили. Він має кілька історичних досліджень. Одне з них присвячено депортації українців з західних теренів на Луганщину під назвою «Тече Вісла на Донбас». Але головною справою його життя стало дослідження історії польських офіцерів у Старобільському таборі. Це книга називається «Старобільське відлуння Катинської трагедії». Ця книга вже мала три видання. З презентацією він виступав по всім теренам України, зокрема в Сєвєродонецьку було три рази. Зараз він готує четверте видання українською мовою. І нарешті брати Лук'яненка Дмитро Олександр зі Старобільська, брати-близнюки, коло їх інтересів також цікаве. Це силовий спорт, це педагогіка, це краєзнавство, це фотографування. Наприклад, пан Олександр, коли працював в місцевому П Т У, створив кімнату з історії спорту на Старобільщині. Їхнє захоплення фотографуванням та фотошопом привело до створення проєкту «Старобільськ в смартфоні». Пан Дмитро багато приймав участь в різних заходах, присвячених історії Старобільщини, і, відповідно, зацікавився цією темою, захопився, перейнявся. Як результат, це створення інтернет-спільноти «Старобільськ. Музей під відкритим небом». Вона має близько шести тисяч підписників. Вони знімали такі невеличкі відеоекскурсії по Старобільську. І в проєкті у пана Дмитра, звісно, є задумка написання книг по історії свого рідного краю. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Дякую за увагу. Слава Україні!